Водне середовище життя та його мешканці. Пристосування рослин і тварин. На цьому уроці ви маєте можливість ознайомитись із особливостями водного середовища, мешканцями різних водойм та особливостями їх будови і способу життя. Середовище життя – це все, що оточує організм, тобто умови, в яких живуть організми. Виокремлюють повітряно-наземне середовище, водне та ґрунтове. На цьому уроці ми з вами акцентуємо увагу на водному середовищі. До цього середовища входять різні водойми планети від маленьких струмків до океанів. У водному середовищі існування провідна роль належить температурі, освітленню, тиску, газовому складу, солоності води, рельєфу дна, швидкості водних течій. Більшу частину поверхні нашої планети займає вода – сімдесят один відсоток. Решта двадцять дев'ять відсотків – це суходіл. За кількістю солей виділяють прісні води, де є незначний вміст солі, та солону воду. Варто зазначити, що прісної води на землі досить мало, а саме її людина використовує в побуті. За різними підрахунками прісної відносно солоної лише два з половиною відсотки. Солона вода – це моря та океани, а прісна вода зосереджена найменше в поверхневих водах, тобто річки, ставки, озера. Найбільше її в льодовиках. Але з кожним роком клімат теплішає і льодовики тануть. Ще прісна вода зосереджена в підземних водах. Розглянемо властивості водного середовища. Які фактори мали вплив на будову тварин і рослин, способи їх життя? По-перше, це вміст солей. В прісних та солоних водах живуть різні представники флори і фауни. Наступним чинником є світло. У верхніх шарах водойми його більше, зменшується із глибиною. Так само з глибиною знижується температура і стає холодніше. Кисень, яким ми дихаємо, є і у воді, але його значно менше. Він мало розчиняється, і багато тварин можуть не виходити з води, щоб вдихнути. Але він також зосереджений у верхніх шарах. І ще один фактор, до якого мали пристосуватися глибоководні тварини, це тиск, який зростає із глибиною.
Під час знайомства з представниками тваринного світу поспостерігайте за їх будовою. Подумайте, що особливого ви знаєте окремо про ці тварини? Які тварини мають плавці, або які живуть лише у воді, або інколи вистрибують з неї? Бачимо, що плавці мають камбала, акула та дельфін. У ската плавці – це його крила. Решта тварин не мають плавців. Лише у воді живуть згадані риби і восьминіг. А от крокодил, черепаха, рак та видра живуть у двох типах середовища – водному та наземно-повітряному. А дельфін періодично вистрибує з води, але на суходіл не вибирається. Як ви думаєте, навіщо він це робить? Наступними тваринами для ознайомлення є бобер, морський слон, морський котик, морський лев, кит та косатка. Всі представлені тварини мають легені і дихають атмосферним повітрям. Також особливістю морського слона, котика, лева і кита є товстий шар підшкірного жиру, який захищає їх в мороз. Всі, крім косатки і кита, живуть і у водному середовищі, і на наземному. А кити і косатки вистрибують із води, як і дельфіни. Представниками рослинного світу водного середовища можна назвати ряску, жовті глечики та осоку. Уважно розгляньте ці рослини. Що об'єднує ряску і глечики? Ми бачимо, що їхнє листя та квіти плавають на поверхні води. І тут ви можете спостерігати рогіз, сусак зонтичний, очерет, лепеху. Що спільного між рослинами? Яку форму мають листя? Вони вузькі і видовжені. А зараз ми вирушимо у підводне царство, щоб дізнатися, як же пристосувалися деякі групи тварин до умов водного середовища. Уважно досліджуйте, які особливості будови мають тварини. Велика група морських жителів – це риби. Вони мають обтічну форму, яка допомагає їм легше рухатися через води. Плавці допомагають відштовхуватися, а хвіст виконує роль керма.
Риби дихають киснем, розчиненим у воді. Але замість легенів у них особливий орган – зябра. Вони розташовані під зяберною кришкою. Риби мають поганий зір і орієнтуються у просторі. Їм допомагає бічна лінія, яка розташована вздовж тулуба. Качки є водоплавними птахами. Вони використовують свої великі лапи, щоб рухатися вниз. Рухатися вправно допомагають плавальні перетинки. Лапи виступають далеко назад, що забезпечує швидке пересування у воді та під водою. Вони мають водонепроникне пір'я, яке змащене жировою змазкою, що захищає їх від намокання. Качки живуть у заростях, але плавання є основним видом пересування для пошуку їжі. Бобер – великий гризун, пристосований до напівводного життя. Плавальні перетинки на ногах допомагають бобру рухатися у воді, а хвіст у формі весла змінювати напрямок руху. Тобто хвіст бобра виконує роль керма. У разі небезпеки бобер голосно плескає хвостом по воді і пірнає, що є сигналом тривоги для інших бобрів. Великі легені і печінка дають їм такі запаси повітря та крові, що під водою бобри можуть залишатися десять-п'ятнадцять хвилин. У холодний період бобра рятує пласт підшкірного жиру, який допомагає зберігати внутрішнє тепло. Косатки. Тіло обтічне, мають плавці та хвіст, є китоподібними і, як всі представники, відносяться до класу ссавці. Дихають атмосферним повітрям і мають легені. Для цього вони постійно змушені вистрибувати з води. Моржі та тюлені. У моржа ми бачимо великі ікла. Це є видозмінені верхні зуби. Вони допомагають викопувати молюсків із дна, захищатися та підійматися на крижані і скелі. І моржі, і тюлені мають великий прошарок підшкірного жиру, що допомагає виживати в умовах холоду. Кінцівки цих тварин перетворилися на пласкі ласти, озброєні кігтями. О, вони чудово почувають себе у воді, а от на суші досить незграбні. Такі особливості мають тюлені, моржі, морські леви та котики. Пристосування тварин до водного середовища. Риби та раки дихають у воді киснем за допомогою зябр, а жаби через шкіру. Всі риби мають обтічну форму тіла, яка вкрита лускою та слизом. Такі тварини, як дельфіни та кити, косатки, кити, дихають легенями, тому піднімаються на поверхню води, щоб вдихнути повітря. До речі, люди запозичили форму тіла риб для будівництва кораблів.
Тварини водного простору бачать на короткій відстані, а глибоководні взагалі мають поганий зір. Орієнтуватися у просторі їм допомагає бічна лінія. Бічна лінія – це орган чуття, який сприймає рухи і вібрації навколишнього середовища. Використовується для орієнтації у воді. Деякі глибоководні організми мають світні органи. Зберігати тепло в холодних умовах допомагає товстий прошарок підшкірного жиру таким тваринам, як тюлені, морські слони, леви та моржі. Риби мають плавці для збереження рівноваги і хвіст в ролі керма. Такі тварини, як бобер, жаби та качки, мають плавальні перетинки, які допомагають вправно пересуватися у воді. А тюлені й моржі мають ласти. Жук-плавунець із задніми кінцівками у формі весла. Медузам, кальмарам та восьминігам притаманний реактивний рух у протилежну сторону до випущеного струменя води. Водні птиці характеризуються щільним оперенням, сильним розвитком пуху, добре розвиненою куприковою залозою для змащування оперення, плавальними перетинками на ногах. Пристосування рослин до водного середовища. Зелені рослини живуть у верхніх шарах водойми, куди надходить світло. Водні рослини мають гнучке стебло, бо коренями прикріплені до дна водойми, а листки і квіти плавають на її поверхні, наприклад, водяна лілія або латаття, глечики жовті, ряска. Листки деяких водяних рослин нагадують стрічки для збільшення поверхні вбирання з води кисню та поживних речовин, такі як водорості. А зараз ви маєте можливість перевірити себе. Вода з незначним вмістом солей називається морська, прісна, солона або океанська. Це прісна. Тварина, зображена на малюнку, має такі особливості: плавальні перетинки, підшкірний жир, ласти, захисну рідину від намокання. Цій тварині притаманні підшкірний жир та ласти, то є тюлень. У якого жука задня пара ніг схожа на весла? Сонечка, хруща, плавунця. У жука-плавунця задня пара ніг схожа на весла. До яких чинників водного середовища змушені пристосуватись глибоководні тварини? Освітленість і тиск, температура, повітря і тиск, вологість і освітленість.
Глибоководні тварини змушені пристосуватися до освітленості та тиску, тому що світла в нижніх шарах водного середовища менше, а тиск збільшується. Як називається орган дихання у риб? Трахея, легені, зябра дихають через шкіру. Орган дихання у риб – це зябра. Товстий шар підшкірного жиру та широкі ласти – це ознаки пристосування медузи, моржа, жука-плавунця або жаби. Це є ознаками моржа. Розгляньте уважно малюнки і оберіть рослину, пристосовану до водного середовища. Це латаття або водяні лілії. Згадаємо, що їхні квіти та листки плавають на поверхні води. Виконайте практичне завдання. Уважно розгляньте тварин, згадайте їх поведінку, яку спостерігали під час перегляду відео. Заповніть таблицю. Вкажіть середовище існування цих представників, їх назви. Можливо, з цих груп ви ще пам'ятаєте приклади. Та запишіть їх адаптацію до умов середовища, тобто особливості будови та поведінки, про які ми говорили. Наступна частина практичного завдання пов'язана з рослинами. Пригадайте назви цих рослин. Визначте, що спільного між ними. Запишіть в місці перетину кругів. Що відмінного? Запишіть в ліву і праву частини відповідно до розташування малюнків. Заповніть цю діаграму. Визначте свою позицію на сходах успіху. На початку сходів, якщо мало що запам'яталось і необхідно переглянути ще раз. На середині сходинок, то значить уважно слухали, можливо, трішки не впевнені в деяких питаннях. І великий успіх, якщо відчуваєте себе на найвищій сходинці. Ти молодець! Тепер твоя черга ділитися отриманими знаннями. А можливо, твоя майбутня професія буде пов'язана із водним середовищем? Домашнє завдання. Дай відповіді на запитання в кінці параграфу твого підручника. Перейди за ку ар-кодами та виконай вправи для закріплення матеріалу. Відвідай океанаріум або зоопарк у твоєму місті разом з родиною. Розкажи їм про способи пристосування тварин та рослин до водного середовища. Відео створено для опрацювання теми з природознавства у п'ятому класі.